Вітаю, шановне панство. Я хотів би сьогодні вас всіх привітати з вас вже новим роком, в мене прийдешнім новим роком. І хотів би подякувати за те, що сьогодні нас тридцять три підписники. Це рівно на тридцять три підписники більше, ніж я очікував, якщо признатись. Дуже хотів би вам побажати міцного здоров'я, але натомість я хочу вам побажати приходити і укріплятись в розумінні того, що ваше здоров'я залежить від того, як ви відноситесь до свого життя, як ви себе в ньому позиціонуєте і що ви в собі подавляєте. Тому, щоб бути здоровими, варто пам'ятати, що треба бути чесним з собою. А відповідно, тоді ти зможеш бути чесним з іншими. Також мені би дуже хотілося побажати закінчення війни, але наразі від мого бажання сьогодні воно не залежить, закінчиться чи ні. Тому я бажаю просто всім, і собі в тому числі, брати на себе і усвідомлювати свою персональну відповідальність за все, що в нашому житті коїться. І також бажаю ніколи не недооцінювати того, як ми впливаємо на інших людей. З Новим роком!